Це було не позавчора. Причому випадково абсолютно я стикнувся на вулиці з Андрієм Мельником, з нашим тепер заступником міністра закордонних справ, знаменитим і в Україні, і в Європі за свою роль в німецькій політиці, і в лобізмі наших інтересів там, що насправді викликало там величезний спротив тамтешньої напівватної публіки. Але що цікаво, що розмова в нас з ним зайшла, причому з його подачі, дуже коротко, про те, що відбувається в Латинській Америці. І я розумію, що наша дипломатія на найвищому рівні і наша експертна якесь товариство, воно дивиться туди з величезною цікавістю. Натомість ми реально не маємо поки що інсайдерів там. Дуже надіюся, що разом з вами при вашій теж допомозі будемо пробувати шукати там і свідків, і людей, які зможуть знімати щось на камеру і ставати, так би мовити, громадськими журналістами, цивільними журналістами, тому що регіон надзвичайно цікавий. А одна світлина, яку я попрошу зараз вивести на екран, це людина коняка власне, в Бразилії. Ось ця світлина. Я не знаю, що там з дипломатичним протоколом у Лаврова, байкер, ночні волки, да, бомбер і так далі, але це вже третє питання. Ось він сідає в Бразилії. Андрію, що там робив Лавров, за вашими даними, що вони пробують зараз там, про що вони пробують там домовитись і навіщо вони посилюють свою присутність там? Пробують, принаймні.
<clears throat> Насамперед, Лавров відвідав страни Латинської Америки по дорозі на засідання Ради безпеки ООН, так, в Нью-Йорку. І, до речі, я вважаю, що це трагедія і це фарс, що Лавров може зараз керувати, да, цією організацією. І якраз по дорозі він одразу відвідав чотири країни. Це була Бразилія, Куба, Венесуела та Нікарагуа. Бразилія з цього переліку, вона дуже сильно вибивається, так, тому що ці три інші країни – це диктаторські авторитарні режими, які давно вже заграють з Російською Федерацією. З Бразилією справді ситуація достатньо складна для України, в тому сенсі, що Лавров якраз приїхав туди для того, щоб ну, він зустрівся офіційно з міністром закордонних справ Бразилії, так, але він приїхав, аби запросити Лула де Сілву з візитом до Москви. Тобто ось це була його головна мета.
Президента, та нового президента, просто нагадаю нашим глядачам, нового президента, який прийшов насправді дуже недавно і з таким ну, суперконкурентною історією, з непростим, так би мовити, цим, да, бар'єром переміг.
Так.
Але запрошення його до Москви, чого вони прагнуть там добитися? Лобіювання старих легенд про БРІКС, які давно насправді не зовсім життєздатні, чи те, що нас турбує найбільше, певні історії, пов'язані з там подвійними технологіями подвійного використання і чимось, що може до воєнторга їхнього долучитися, Андрію, от такий розвиток ви можете дати?
Я думаю, так. Я думаю, там увесь комплекс. Зрозуміло, що Бразилія з цим на чолі з Лулою да Сілвою, він не новий, да, він новий старий, тому що він вже два рази був президентом Бразилії на початку 2000-х, і якраз він ще тоді встановив достатньо тісні відносини з російським диктатором. Важливо те, що Бразилія, вона сама себе на світовій арені позиціонує як, скажімо так, незалежний центр сили, тобто виступає за розбудову мультиполярного світу і, відповідно, бачить Бразилію як таку найбільшу країну, найбільш впливову країну на південь від екватору. То ось таке формулювання цікаве.
Угу.
І якраз Бразилія, вона, її амбіції, відповідно, виходять за рамки Латинської Америки, і саме тут їй дуже корисні такі друзі в лапках, як Китай та Російська Федерація, які мають, по-перше, також схожі цілі щодо розбудови мультиполярного світу, але за власними якимись лекалами. Ну, а по-друге, вони є постійними членами Ради безпеки ООН і, відповідно, заграють з тією самою Бразилією, обіцяючи їй, що вони підтримують те, щоб і Бразилія отримала ось це місце у Раді безпеки ООН постійного члена. Ось ці, насправді, розмови, вони вже декілька десятиліть ведуться, але, тим не менше, сам факт розмови є. А якщо дивитися на те, ну, навіщо це Лулі да Сілві, я думаю, що це знову ж таки, як це дипломатичний такий наступ в перші місяці президентства, і ось ці заяви про якусь посередницьку роль, про скликання якихось самітів. Зрозуміло, що вони не матимуть конкретних результатів, але знову ж таки це зарекомендувати себе на міжнародній арені, продемонструвати, що Бразилія є впливовим гравцем. Ну і ось, да, такі зустрічі офіційні, зокрема його візит до Китаю, ось запланований візит до Москви, це також демонструє те, що ось Бразилія нібито приймає активну участь у вирішенні світових проблем.
Я, знаєте, Андрію, я просто, <clears throat> от, поки ви говорили, я насправді, не будучи, ну, навіть близько знайомим адекватно з цим регіоном, і вперше почувши від вас, що Бразилія прагне, як це, або пробує позиціонувати себе як глобального гравця, окрім там їхніх ролей в диригованих Росією проєктів, я загуглив їхнє як це, ВВП на душу населення і зрозумів, що воно втричі менше за німецьке.
Але знову ж таки, я не
Тобто станом на 20-й рік ми мали 50 тисяч щорічних в Німеччині, на, знову ж таки, на голову, да, per capita, і 14 тисяч в Бразилії. Тобто, <coughs> якщо Німеччина, як це, надто велика для Європи і замала для всього світу, то про що може думати Бразилія, пробуючи претендувати на роль там, як мінімум, Сполучених Штатів чи Японії, да, там, регіонального гравця такого рівня? Звідки це береться? І це питання до вас і як до історика, зокрема, тому що, окрім як це, ну, поточних амбіцій, явно, що такі амбіції живляться, я не знаю, якоюсь черговою побєдобєсієм минулих століть чи років, чи це Росія їх інспірує на те, що давайте виходьте вперед. Звідки взагалі такі амбіції в країни, масштаб який, ну, якої просто не співставний навіть з Німеччиною?
Так, історично достатньо цікаве питання. Бразилія, нагадаю, була колонією Португалії і якраз близько 200 років тому так отримала незалежність. І саме Бразилія, так, вона бачить справді свою роль в Латинській Америці, так, як занадто малий континент, тобто в них там є регіональний супротивник Аргентина, але тим не менше амбіції глобальні. І ось Бразилія, да, якраз зважаючи на те, що це колишня колонія, вони також дуже намагаються активно працювати на цьому треку антиколоніальному, антиімперіалістському, і там достатньо великі антиамериканські настрої, так, там, пов'язані з так званою доктриною Монро. І той самий Лула да Силва, він постійно говорить про те, що ось є якась гегемонія Сполучених Штатів, яку потрібно порушувати. Але ось так, можливо, Бразилія не найбільш багата країна, але ресурсний потенціал її дуже великий. Тобто вона є значним експортером і аграрної продукції, і видобуває велику кількість природних ресурсів. І справді, там, якщо брати за паритетом купівельної спроможності, то ця країна вже, ну, вона там наближається до топ-5 за ВВП країн світу. Тобто це зростаючий гігант. Зрозуміло, що в них є певні економічні проблеми, але тим не менше ось рух, куди зрозуміло, і достатньо велика кількість населення, достатньо також молодого, яке буде використовуватися як робоча сила. В цьому ось світовому новому порядку Бразилія шукає свою роль такого не тільки регіонального лідера, а справді як країни, яка може вести за собою і інше. Тобто вона хоче, по-перше, об'єднати країни Латинської Америки, по-друге, хоче також впливати і в країнах третього світу, зокрема в Африці, так, в країнах Азії. Тобто амбіції глобальні. Наскільки вони співпадають з реальністю, ну, тут мають бути достатньо обережні вже оцінки, тому що справді Лула да Сілва, він, скажімо так, дуже амбітний. Дуже амбітний, він постійно заграє з різними диктаторами, він був одним із ініціаторів створення цього БРІКС. Він також бачить роль Бразилії як країни, яка може приєднуватися до інших союзів, тобто постійно хоче розвиватися. І ось останній дуже такий значний трек, який відбувається, це зближення Бразилії з Китаєм. Торгівля двостороння значно зростає, і Китай якраз отримує велику кількість аграрної продукції, також сировини з Бразилії, і це призводить до поглиблення і політичних відносин. Загалом частка Китаю в Латинській Америці, вона дуже сильно зросла. Наприклад, на початку 2000-х двостороння торгівля з країнами континенту складала там десь 10-15 мільярдів. За наслідками 2022 року вже 450 мільярдів доларів. Для порівняння, так, Сполучені Штати торгують на 700 мільярдів доларів. Тобто вже можна говорити про те, що Китай поступово займає вже роль Сполучених Штатів на тому континенті, який традиційно вважався, де Сполучені Штати є гегемоном. Саме ось така, так.
Одне ще тут з цим питанням, я, вибачте, що одночасно риюсь в телефоні, слухаю дуже уважно, я не чатився з коханкою, а чатився з Гуглом, щоб подивитися на експортні, імпортні операції Бразилії, зокрема в тих сферах, які просто лежать на поверхні, які конче потрібні Росії, наприклад, титаніум. Титан. І це один з тих, власне кажучи, продуктів, які потрібні, ясна річ, для того, щоб будувати чергові армади, хай без електроніки це буде там Т-51, як жартували не безпідставно балтійські наші партнери з Міністерства оборони країн Балтії про те, що вони можуть рухлядь залізяча будувати і продовжувати далі і закидувати цим, навіть без чіпів та і без серйозної технології. Але для цього їм потрібна сталь, для сталі їм потрібен титан. Попрошу зараз Василя, нашого ефірного бога і координатора, вивести цей скріншот, останній титан експорт. Просто для розуміння, Бразилія 21-й експортер цієї сировини. Окей, перші там, по-моєму, Південна Африка, далі йде Австралія, там величезні обсяги, але Бразилія не остання далеко. Якщо наблизимо, бачимо, що 21-й рік вони були на там, коротше, вони мали серйозну долю цього всього. Скажіть, будь ласка, Андрію, наскільки от подібні історії, можливо, там були на порядку денному, on the table, як кажуть британці, наприклад, про титан?
Так, я думаю, що Росія також планує використовувати Бразилію для обходу санкцій, для купівлі, зокрема, якихось специфічних товарів, специфічних ресурсів, які стали недоступні. А нагадаю, що, до речі, щодо титану, так, Росія ж раніше купувала його в Україні. В нас є величезні поклади в різних областях, там і Кіровоградській, і Житомирській, і потім переробляла його на тому заводі, який в Криму, так, відповідно, кримський титан.
Ага.
Тому справді шукають вони шляхи обходу, і загалом торгівля російська, бразильська, зокрема, вона зростає. Бразилія купує в Росії, зокрема, добрива, так, купує нафтопродукти, аграрну продукцію. Відповідно, Росія також зацікавлена в тому, щоб отримувати від Бразилії ті товари, які стали недоступними. Я не вірю в те, що вони будуть там продавати якісь саме подвійні технології, які будуть використовувати для виготовлення якраз зброї, але все можливо, зважаючи на те, що так, Росія дуже активно зараз працює на усіх можливих майданчиках для того, щоб обходити санкції. Тому тут, я думаю, треба дуже детально дивитися, що відбувається. Можливо, ці компоненти будуть якось впливати. Ну і, відповідно, я думаю, що Бразилія буде дуже обережно ставитись до того, щоб не допустити витоку та скандалу щодо поставок таких матеріалів.
Розкрию карти до певної міри.